Магія живої музики Національній філармонії України триває сто шістдесят другий концертний сезон. Це особливий період, коли класична музика переплітається з духом Різдва, пропонуючи слухачам тематичні та святкові програми з українськими колядками, блискучими вальсами та величними симфоніями.
Насправді ми розуміємо, що грудень місяць – це вже святковий місяць. Це Різдво, це Миколая, це очікування Нового року. І безумовно, що акцент багатьох програм у нас зроблено саме на, на цих подіях.
У стінах культурного закладу вже запалали новорічні вогні, сяють ялинки, відбуваються репетиції святкових програм. Казкова подорож до Різдва у філармонії розпочалася із захопливого музичного квесту «Пошукова операція «Святий Миколай» для наймолодших слухачів, який поєднує українські та європейські традиції святкування різдвяних свят.
А вже дев'ятнадцятого грудня ми разом з командою Національної філармонії України, Кроликом Філармоном та Святим Миколаєм чекаємо в гості на дітей військовослужбовців та дітей-ветеранів для того, щоб розділити Різдво і той дух Різдва разом з вами.
Упродовж місяця в колонному залі філармонії звучатимуть класичні шедеври, яскраві світові та українські прем'єри. У програмі «Бетховен Вікенд», «Гендель Ораторія Месія», камерна опера «Аманданте», Станкович, Сіренко, різдвяні симфонізми та багато інших видатних творів.
У нас буде кілька концертів, де будуть і хорові академії, відповідно, хори готують програми. Але така цікава буде програма, певний акцент ми робимо на святвечір двадцять четвертого грудня, де буде Хоррадіо здійснювати історичну реконструкцію одної з програм хору під керівництвом Кошиця, який здійснював легендарний тур сто років назад трьома континентами. І один з тих програм туру буде в тих же редакціях, нотах того часу, буде повністю відтворений.
Одним із символів Різдва в усьому світі є легендарний музичний твір Миколи Леонтовича «Щедрик», прем'єра якого відбулася тисяча дев'ятсот шістнадцятого року саме в Національній філармонії України, тодішньому залі Купецького зібрання. Популярна мелодія знову лунатиме у концертному закладі. Українську щедрівку виконає хор «Гомін» Львівського органного залу.
Цього року хор «Гомін» тішить нас новою програмою, адже вони також підготували вечір українських колядок, пісень новорічних, так, які асоціюються в когось з дитинством, хтось для себе їх відкриває по-новому. І ці всі вечори проходять затишно в світлі свічок.
З початку Великої війни музичні установи повністю відмовились від російськомовного репертуару, проте суттєво збільшили обсяг української музики. Митці відновлюють твори, які були репресовані або забуті, та реалізують благодійні проєкти. Серед них «Філармонія нескорених».
Це, по суті, сім напрямків інтегрованої програми, де, починаючи від підтримки музикантів з прифронтових територій до відвідин військовими наших заходів. До речі, ми маємо пільгову ціну. По суті, це безкоштовний вхід, одна гривня для військовослужбовців і ветеранів. І співпрацюємо з військовими колективами і Збройних сил України, зокрема оркестром, які влаштовують також різні збори. Співпрацюємо з культурними силами. Це колишній культурний десант, який очолює Микола Сєрга. І вони ж сформовані з митців.
Впродовж дві тисячі двадцять п'ятого в Національній філармонії відбулося сімсот концертів. Музичний заклад відвідали понад дев'яносто тисяч слухачів. Це свідчить про те, що музика допомагає жити, боротись та відновлюватись навіть у найтемніші часи.
Можливо, це одне з наших, знаєте, найбільше покликань, насправді, десь в час війни давати, давати оце людям, цю світло, давати надію, давати ту психологічну реабілітацію, просто прийти, поспілкуватися з людьми, почути високу музику.
Тому саме цьогорічна різдвяна програма є такою затишною, теплою для нашого кола рідних, близьких, для наших постійних слухачів, які приходять в Національну філармонію України за пошуком спокою і затишку.
Отже, грудень у Національній філармонії України буде досить насиченим та цікавим. Головна концертна сцена столиці проживе фінал дві тисячі двадцять п'ятого і зустріне прийдешній рік під симфонію Гайдна, вальси Штрауса, видатні твори Бориса Лятошинського та музику, народжену війною.